А тепер будемо ділити спинку, горловину і плече. Значить, в мене по ширині плечі мають 40, зараз давайте тут поміряю вгорі, 43 сантиметри, майже 44, 43, 44, 43 сантиметри. Тепер я поділила, в мене тут 108 петель. Тут є більше, але я кожних ось ці дві петлі, де в мене йде косичка, ось ця переплетена, я рахую як одну петлю, тому що я їх буду пров'язувати разом, бо якщо я пров'яжу їх окремо, то в мене ось ця половинка горловини буде ширша від цієї. В мене потягнеться, тому що косичка трішки стягує полотно, а тут воно є вільно. І тут дві петлі є набагато ширше, ніж у тих дві петлі. Значить, я їх буду просто як одну пров'язувати. Тут я добирала, щоб вони мені не стягували полотно внизу, а тут я їх буду вгорі разом пров'язувати. Значить, я поділила так, 108 петель, я 48 петель дала на горловину. Ось я поставила сині маркери по краях і середину горловини розділила теж синім маркером. По плечах я дала по 30 петель. Для скоса плеча я буду в'язати, буду робити два розвороти, і тут ще буде пров'язуватися, я покажу попетельно, як я то роблю. По 10 петель розділила. Так само я зробила тут на плечі. Тепер тут в мене серединка горловини, і тут я буду робити повороти, то в мене синій маркер, то є плече, я зле показую. Тут я відділила одну петлю від плеча, потім дві петлі, три петлі і 5 петель. Значить, я буду робити тут 4 розвороти. Так само і тут, з того боку. Просто тут одна петля, але то є косичка, тут будуть дві разом пров'язуватися. Дві петлі, три петлі, тут косичка буде як одна, і 5 петель. Тут дві косички будуть як одна петля. Ось так я розділила горловину, щоб зробити виріз горловини і скис плеча. Значить, на горловину в мене вийшло 20-23 сантиметри, 22,5. Значить, тепер буду пров'язувати, показувати, як я роблю попетельно. Я забула сказати, на яку я висоту пров'язала. Я пров'язала на висоту, бачите, я поставила маркер, де в мене пройма починається. І я пров'язала від пройми 21 сантиметр. Потім я зробимо скіс плеча, виріз горловини, і тоді я поміряю, скільки сантиметрів буде взагалі висота. І ми тоді порахуємо. Тепер буду попетельно показувати, як закривати, як я пров'язую. Так, я зараз буду пров'язувати до ось цього маркера останнього. Бачите, де в мене серединка горловини, і тут маркер, я ось до цього маркера останнього я буду пров'язувати. Але мені треба трішки зберегти візерунок. А візерунок в мене зараз починається з першого ряду. І так як в мене тут були квадратики, а далі йдуть, а може то хустковою в'язкою зробити, ні. Значить, в мене перша петля буде виворітня, бо квадратики починаються з виворітні, а тут в мене були квадратики, тут йдуть ромбики. Ромбики на одну петлю звідси, на одну звідси менше місця займають, вони тільки 13 петель забирають, на відміну від квадратиків. Тепер в'яжу одна лицева петля, одна виворітня петля, одна лицева петля, одна виворітня петля, 5 лицевих, 1, 2, 3, 4, 5. Тепер одна виворітня петля, одна лицева петля, одна виворітня петля і одна лицева петля. Тепер я буду пров'язувати квадратики, до мене йдуть 3 виворітні і 3 лицеві. 2, 3. 3 виворітні. Так, нитка розслоїлася. 3 виворотні і 3 лицеві. 1, 2, 3. І так. І тепер 3 виворітні. 1, 2, 3. Тепер в нас починається візерунок, де ромбики. Одна лицева петля, Одна виворітня, одна лицева, одна виворітня. Тепер 5 лицевих, 1, 2, 3, 4, 5. Ну і тут в мене дві петельки, я вже їх просто пров'яжу лицевими, тому що тут ролі не грає вже візерунок, бо то вже той маркер знімаю. Цю петлю так, повертаю роботу. Тепер цю петлю я знімаю на праву спицю, бачите, я зняла. Тепер то в мене лицева петля, ну, з того боку вона виворітня. Я ниточку, бачите, нитка йде до мене, я її перекидаю і затягую петлю. І в'яжу назад. Все. В'яжу назад. Так. Тепер виворітня. Ну, тут по малюнку я в'яжу, бо тут, мені здається, що тут вже <clears throat> тут поки що по малюнку в'яжу. Так, тут в мене квадратики йдуть. Так. Ну, я в'яжу, як бачу, так в'яжу. Так до кінця ряду, ну, там одна зміна посередині. Зараз покажу. Де в ромбіках, там посередині, де, ну, я думаю, що ви візерунок вже всі вивчили, як ви до того моменту дов'язали. 2, 3. Тепер 1. Так. І де в мене йде 5 виворотніх, 1, 2. І тут одна посередині лицева буде, і тут дві виворотні. Ну, то вже таке, ви можете зберігати досконало візерунок, можете не дуже його зберігати, тому що тут вже йде на скіс, то вже такої ролі великої не грає. Так, дов'язали ми до кінця рядочка. Тепер я буду знову пров'язувати, бачите, тут був маркер, я пров'язувала сюди. Тепер я буду в'язати до ось цього маркера. То в нас третій рядочок візерунка, ми тут в'яжемо просто по малюнку і в'яжемо без змін до маркера горловини. І як я до нього дов'яжу, то я тоді покажу далі. Бачите, я просто в'яжу по малюнку.
В'язала, бачите, я дов'язала до того маркера. Тепер я маркер знімаю. Наступний рядочок я буду в'язати ось до цього маркера. Знову я цю петлю повертаю пров'язану на ліву спицю, повертаю роботу, можна повернути роботу, потім обернути. І тепер ту ниточку знову ось так затягую. У мене тут утворюються дві петельки. Бачите, я ось так ту петлю, я її просто затягнула, і тут в мене дві петельки тепер є. І я в'яжу тепер назад. Ого, що тут таке годі? В'яжу назад до кінця рядочка. До кінця рядочка. Так, я дов'язала до кінця, до плеча, а тепер я буду в'язати назад до ось цього маркера. Сюди, а назад я буду повертатись до зеленого. Бачите, я пров'язала до кінця, тепер в мене тут вже є два червоних маркери. Я ось до останнього зараз буду в'язати. І починаю в'язати рядочок. Так, тут в мене лицева петля, бо тут квадратики мали бути. А тут в мене лицева, три лицеві. Ну, я йду ще по візерунку, хоча то вже, я кажу, можна зберігати структуру візерунка. 1, 2, 3 лицеві, виворітня, лицева, виворітня, лицева. Бачите, я я в'яжу далі по схемі. Ви собі можете розділити маркерами, щоб ви не переплутали. І в'яжемо до червоного маркера. Так, дов'язала я до маркера червоного, знову маркер скидаю, роботу повертаю і знову ту петлю знімаю і ось так ниточку зверху закидаю і затягую добре. Тепер в'яжу. Продовжую в'язати візерунок. Бачите? Ось. У мене вже тільки один червоний маркер. Тепер я в'яжу до другого зеленого маркера, ось сюди. Ось до цього маркера. Цей маркер я пропущу і буду в'язати сюди. І так, зараз дов'яжу.
І покажу. Дивіться, я дов'язала до зеленого маркера. Маркер знімаю, розвертаю роботу. Тепер у нас лицева петля, я петлю перезнімаю на праву спицю і ось так, бачите, закидаю ниточку і затягую цю петельку. Бачите, в мене тут здвоєна петля знову. Повертаюся і в'яжу до червоного маркера. Бачите, де до горловини, за синім маркером. Сюди продовжую в'язати. Так. Я вже в'яжу по малюнку, я вже навіть не в'яжу по візерунку, бо тут вже хіба лишилися квадратики, і тут вже не актуальний візерунок. Ось так мені злетів маркер плеча. Я його одіну. Дивіться, пров'язала петлю ще горловини. Маркер скидаю, знову роботу повертаю, ниточку ось так затягую, перекинула, маркер синій тут, і я тепер в'яжу 10 петель до зеленого маркера. Все. Так. Дов'язала до зеленого маркера, маркер скидаю, повертаю роботу. І тепер до синього маркера 10 петель в'яжу. Дивіться, перекидаю цю ниточку, одну петлю, ниточку назад перекидаю, затягую цю петельку і в'яжу до синього маркера, тобто, де в мене закінчується плече і починається горловина. Дов'язала я до синього маркера. Тепер повертаю роботу, маркер залишаю і в'яжу все плече до кінця, бо ми буду закривати методом трьох спиць. Значить, першу петельку знімаю і тут в'яжу, яка в мене сторона, в'яжу дві лицеві, просто квадратики в мене вже закінчилися, чи вже то можна по малюнку, напевно, буду в'язати, я вже не буду робити візерунок, я вже просто йду по малюнку. Лицеві лицевими, виворітні виворітніми до кінця рядочка. Просто хочу показати, як я пров'язую ці здвоєні петлі.
Дивіться, в мене є здвоєна петля. Вона є лицева. Значить, я її, бачите, вона ось так в мене виглядає. Я її за передню стінку ось так пров'язую дві разом лицевою. Ось. Але на лицевій стороні воно знов некрасиво буде виглядати. Значить, ми її мусимо пров'язати інакше. Значить, я її буду пров'язувати ось так, бачите? Заводжу спицю і виворотньою петлею я її пров'яжу. О, і тепер на лицевій стороні вже нормальний вигляд буде. Все. Тепер в'яжу до наступної петлі. Просто дивіться, щоб на лицевій стороні гарно просто виглядало, не було ніяких гудзочків, шишибриків. Так, то в мене знову здвоєна петля. І знову вона з другого боку, як я її пров'яжу лицевою, то на лицевій стороні, бо ми зараз на виворотній, буде шишибрик. Значить, я беру нитку наперед, цю петлю ось так ззаду, обидві, бачите, аж ззаду я зайшла. Зайшла в цю петлю ззаду спицею. І пров'язую її виворотньою. Ось так закинула ниточку і пров'язала виворотньою. Ось. Просто, щоб в мене з лицевої сторони було гарний вигляд. І тепер далі в'яжу до кінця рядочка по малюнку. Все. Так, виворотні, лицева, виворотня, виворотня і виворотня. Все, ми пров'язали одну половинку плеча і горловини. Ниточку я зараз обріжу і покажу, як почати другу сторону. Тепер дивіться, так трошки поверну. Я перекинула петлі плеча на окремі спиці. Бачите, щоб вони мені не заважали. І маркер мені вже не потрібний, бо в мене плече на окремих спицях. Тепер я беру робочими спицями, якими ми в'яжемо, просто перекидаю петлі на праву спицю, і я їх буду перекидати до ось цього першого червоного маркера. Бачите? Синій маркер то є серединка горловини. До першого червоного маркера я всі петлі зараз перекину на праву спицю. Так, я перекинула, бачите, на праву спицю всі петлі до червоного маркера. Маркер мені тут вже не потрібний. Я його знімаю, беру робочу ниточку Забула сказати, що я, коли обрізала тут нитку, я досить довгий хвостик лишила, тому що я тим хвостиком буду з'єднувати плече. Значить, беру робочу ниточку і починаю вив'язувати горловину. Значить, в мене на початку йдуть дві лицеві петлі косички. Я їх пров'язую дві разом. Так, пров'язала дві разом і далі йду по малюнку, в'яжу. Дві виворотні, тобто три виворотні. І тут я пров'язую знову дві петлі разом лицевою. Все, я пров'язала і тепер маркер перекидаю і продовжую в'язати. Продовжую в'язати до кінця плеча. І в'яжемо тепер до ось цього маркера червоного. Так само, як і з протилежного боку ми робили. Просто в'яжемо, ми вже один маркер зняли, де в нас хвостик, тепер ми в'яжемо до наступного маркера. Так, дов'язала я до червоного маркера, маркер знімаю, він мені вже тут не потрібен. Повертаю роботу. Так, повернула. І тепер, так, у нас тут виворітня петля. Я її перезнімаю на праву спицю, ось так ниточку назад закидаю і затягую добре ниточку. Тепер виворотня петля. І ми наступний рядок, як ми будемо вертатися сюди, ми вже не будемо ось ці дві петлі пров'язувати, значить, ми їх зразу пров'язуємо вже одною лицевою. Бачите, просто за задні стінки, звичайно, лицевою пров'язую. Все, перекинула маркер і в'яжу так сюди, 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 сюди. Значить, я в'яжу тепер до першого зеленого маркера. У мене на плечі від синього маркера є 30 петель, я буду в'язати тільки 20, ось сюди. О, тут я ще роблю переплетення, бо тут в мене ще я буду пров'язувати ті петлі, до них ще дійду. Ось. І все. І в'яжу до зеленого, до першого зеленого маркера. Я перепрошую, не до зеленого маркера, а в'яжу до кінця рядочка ще. До кінця перекидаю зелений маркер, ще останній, в'яжу всі 30 петель.
Так, у мене ще візерунок йде, бо я щось чуть не промахнулася. Так, до кінця рядочок ще дов'язую. А тепер в'яжу, повертаю роботу і в'яжу до червоного маркера. Дов'яжу до червоного, повернусь до одного зеленого, тоді до червоного, до зеленого, а тоді повернуся до синього. Добре, значить до кінця рядочок, а то я сказала, що ми пров'язуємо до зеленого маркера, не до зеленого, а до кінця рядочка ще той раз. А потім чуть не помилилася. А тепер в'яжемо до ось цього червоного маркера на горловині. Так, дов'язала я до червоного маркера на горловині. Тепер я маркер знімаю, повертаю роботу і петлю ось цю перекидаю на праву спицю. Бачите, нитка спереду, значить я її перекидаю назад. Затягую добре, в мене тут здвоєна петля. І тепер я в'яжу, у нас вже лишився тут тільки один маркер. Значить, я в'яжу, я вже тут буду пров'язувати як одну петлю. Тих дві лицевих. Ось так. Тепер я в'яжу до першого, до ось цього маркера, тобто до другого. Один зелений минаю і до другого. 10 петель не дов'язую до кінця плеча. В'язала я до цього маркера, бачите? Тепер маркер знімаю, роботу повертаю ось так. Перекидаю цю петлю, ниточка спереду, значить я ниточку перекидаю назад, затягую. У мене тут знову є здвоєна петля. І в'яжу по малюнку до останнього маркера, який є. У мене ще тут є один червоний маркер, бачите? Я до цього червоного маркера, тобто після синього маркера, в мене одну петлю я тільки пров'язую. Так, дійшла я до синього маркера, перекидаю, пров'язую ще одну петлю після синього маркера до червоного, червоний маркер скидаю і повертаю роботу назад. Тепер в мене є тут одна лицева, я перекидаю на праву спицю, в мене ниточка ззаду, значить я її перекидаю наперед. Затягнула, в мене є здвоєна петля тепер. Ой, так, здвоєна петля. І тепер я в'яжу по малюнку до зеленого маркера, тобто я в'яжу 10 петель.
Так, пров'язала я до зеленого маркера, маркер скидаю, повертаю роботу і в'яжу до плеча 10 петель тепер, але першу петлю, бачите, в мене ниточка спереду, значить, я її назад закидаю, затягую. Так, мені втікла петелька. Пров'язала я цих 10 петель до плеча, повертаюся, і тепер я пров'язую всі 30 петель плеча. Я вже тут петлі не обертаю, ниточки вже мені тут не треба тої петлі затягувати. Я маркер поки що залишаю і пров'язую по малюнку всі петлі до кінця рядочка. Так, як йде візерунок, так в'яжу. Так, дивіться, в мене тут здвоєна петля. Я її за передні стінки ось так, бачите, обидві разом пров'язую лицевою. Все, в мене, бачите, в мене не буде ні дирочки, нічого лишнього тут не буде. Так, в'яжу до наступної здвоєної петелечки. І знову її буду пров'язувати так само лицевою. Бачите, в мене знову здвоєна петелька. Ось вона така розвернута. Я її за передні стінки ось так пров'язую лицевою. Все. І бачите, нема ніде дирочки, і все рівненько, гладенько, без всяких <laughs> пригод. Так, і в'яжу до кінця рядочка, ниточку обрізаю, і нам вже спинка може полежати трішки, тому що вона нам поки що не потрібна. Ми будемо в'язати перід, і потім ми вже тепер зробили. А тепер, коли ми зробили виріз горловини, я хочу вам показати, як скільки сантиметрів додавалося. Дивіться, в нас був 21 сантиметр. Ми зробили плече, і в нас додавалося висоту. Тут я міряю, бачите, звідки я міряю. І до червоного маркера. Значить, у нас тепер глибина тут вийшла 24 см. Значить, ми 3 см в нас додавалося. Тепер міряємо тут.
Де в нас по візерунку? Тут йде. І в нас висота пройми вийшла 23,5 см. Навіть не 23 сантиметри. Бачите? А я робила спочатку було 21. Треба враховувати, що ще поки ми дов'яжемо, зробимо виріз горловини, що ще плече підв'яжеться. Треба завжди в'язати трішки менше. Я в'язала 21 см, поки я робила виріз горловини і скіс плеча, в мене додавалося 2 см тут. То треба завжди враховувати. Я завжди враховую, і в мене все виходить нормально. Значить, спинка вже готова. Тепер ми будемо дов'язувати перід. Я потім треба поміряти сантиметром, скільки глибина переду буде, і вам розкажу.